З початком осені у Житомирі розпочався й епідемічний сезон, який буде тривати до кінця березня.
Станом на зараз захворюваність протягом останніх трьох тижнів залишається на рівні, тобто ріст зниження знаходиться в межах одного-двох відсотків. Захворюваність, зараз ми зареєстрували тисячу шістсот дев'ятнадцять випадків на сто тисяч населення, це шістсот три випадки. Цей показник для міста Житомира не є високим, нижче підпорогу на тридцять один відсоток і відповідає низькому рівню інтенсивності епідемічного процесу.
Випадків грипу в Житомирі не зареєстровано, проте цього тижня є підтверджені випадки на ковід дев'ятнадцять.
ковід дев'ятнадцять ми на цьому тижні зареєстрували лише дев'ять випадків лабораторно підтверджених. Одна людина, особа була госпіталізована і, на жаль, це був летальний випадок.
У нас реєстрація ковіда значно зменшилася. Це в основному йдуть більш спорадичні випадки, тобто поодинокі випадки, але вони всі практично приходять до нас у край важкому стані, тобто з наявністю ускладнення.
Натомість стрімко зростає захворюваність на гострі респіраторні вірусні інфекції. Зареєстровано вже понад тисячу шістсот випадків.
Госпіталізовано шістдесят осіб до закладів охорони здоров'я. Всі вони госпіталізовані з діагнозом гостра респіраторна вірусна інфекція. Найбільш уразлива категорія населення – це діти п'яти-чотирнадцяти років, і вони становлять п'ятдесят шість і два відсотки від усіх захворілих дітей. Тобто діти, які відвідують заклади освіти, тому що є скупчення, зрозуміло, вірус передається від дитини до дитини. Також не потрібно забувати, що діти наші спускаються в укриття, і це також є додатковим фактором ризику.
Найчастіше зустрічаються випадки риновірусної та аденовірусної інфекції. Проявляються вони, як і всі гострі респіраторні вірусні інфекції.
Тільки риносинцитіальний вірус дуже часто дає ускладнення у вигляді вірусних пневмоній, які важко протікають, і довготривалі запалення придаточних, придаткових пазух носа і тривалі ринореї. При аденовірусній інфекції також при важкому перебігу з низьким імунітетом у людей можуть бути важкі пневмонії, враження легень і е, виражений кон'юнктивіт. Це одні із опорних симптомів.
Щоб вберегти себе в подальшому від грипу, епідеміологи рекомендують щепитися.
На даний момент у нас вже є проведені щеплення. Найбільше це щепилися сто вісімдесят дві особи серед медичних працівників. Також щеплюються діти від шести місяців до п'яти років, також є сорок шість щеплень, та інші люди з категорії, які виявили бажання щепитися.
Вікторія Шульська, Олег Ціпаренко, у центрі подій С Т В.